Доброго дня! Я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І в цьому відео я хочу вам розповісти про новий процес, який я хочу розпочати, і відповідно показати в цьому відео розпаковочку цього наборчику. Хоча, мабуть, більшість вже знає, що таке Фрузелок, що це за фірма, які в неї вироби. Але для мене це перший набір, який я буду розпочинати від фрузелка. До цього часу я ще фрузелка не вишивала. І ось буду знайомитися з цим виробником. Зараз подивимося набір. І, відповідно, протягом певного часу я сподіваюся, що в мене все це гарно присунеться. Так, це у нас набір для вишивання хрестиком. Торгова марка ось Фрузелок. Ниточки в наборі ді ем сі, артикул набору нуль два двадцять шість, я так розумію. Це вишивка на дерев'яній основі. Серія в нас тварини. А чому тварини, якщо це птахи? Не знаю. І ось ця пташечка називається Оксанка. Так. Це я цю пташечку купила якби собі. От. Мене звати Оксана, ось пташечка Оксанка. Хочу я розпочинати вишивати цей набір п'ятнадцятого лютого, тому що п'ятнадцятого лютого в мене день народження. І я довго думала, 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 що мені розпочати такого якби значущого для мене в мій день народження. Минулого року я розпочала китайський набір. В описі залишу посилання, бо в мене вийшла перша частина по цьому наборі. Я її розпочала, але на даний час в ньому ще навіть половини не вишито. Розпочинала я його на бажання. Це ще бажання не збулося, але і вишивку я ще й не закінчила. Там ще досить багато вишивати. Як, як я сказала, ще навіть половини немає. І я так думала, думала, думала. Бажання те ще в процесі. І нове якесь я ще не знаю також, що такого загадати. Довго думала, думала. І в мене було між такими двома роботами коливання. Ось я згадала, що в мене є від фрузелка Оксанка. Це Моє ім'я, і дуже символічно розпочинати його в день народження. Мені так здається, я так для себе вирішила. І в мене ще була, точніше є, сумочка від Міледі, де повністю готова сумочка, але ну, там потрібно вишивати бісером, бусини пришивати, вишивку зробити. Вона вже в мене досить довго лежить. І чому я це вирішила, що мені підходить на день народження, бо це був подарунок. Ця сумочка мені була в подарунок. І вона вже, мабуть, лежить в мене два роки, мабуть, навіть більше. Мабуть, вже три роки буде, що вона в мене лежить. Ось. І я вагалася, так вагалася, і все-таки я вибрала фрузелок, тому що це готовий набір. В мене, правда, до тієї сумочки бусини я вже купила, які там потрібні були, в мене вони є, але там ще бісер потрібно було підібрати. І якось в мене зараз немає якогось такого бажання, натхнення робити той підбір. Тому я обрала фрузелок. Що ж, давайте будемо все-таки відкривати його, бо я його не відкривала, наповнення не знаю. Що у нас тут пише? Набір містить паперову та електронну схему для саги. Для саги тут схема і має бути, да? Якийсь ку ар-код, але тут немає значка, що тут є сага. Там, я думала, тут немає саги, бо я так зрозуміла, десь я в когось на каналі на Ютубі бачила, що якщо сага, то тут такий значок саги. Ну тут пише, що має бути. Ну, гаразд, буду, не буду світити крепко всередину. Інструкцію має, дерев'яну основу, муліне ді ем сі тринадцять кольорів, органайзер, фетр і дві голки. Схему розробила Тетяна Кримчук. Ну що ж, відкриваємо. Мені саме більше в відео, де починають якісь наборчики, от саме найбільше подобається цей процес розпаковки і дивитися наповнення цих наборів. Особливо тих наборів, яких я не бачила, яких я не знаю, і тих виробників, які я ще не вишивала. А фрузелка я ще не вишивала. Так, давайте тут обережніше, тут вже говориться, що має бути сага. Тому ці листочки я заберу, подивимося. Так, файл для саги у нас є. Покажу вам ключ. Ось такий у нас якийсь ключ іде. Що в нас тут іде? Розмір у хрестиках шістдесят шість на п'ятдесят один, повні хрестики і бекстіч. Тобто хрестик і бек. Все, більш тут нічого немає.
Бленди у нас є. Так, є бленди. Два бленди. Схема в нас на листку, такому якомусь глянцевому листку формату А п'ять. З однієї сторони схема з беком, з другої сторони без бекстіча. І, в принципі, сюжет такі невеличкі, значки такі досить читаємі, такі кольорові, я б навіть сказала, значки. І тут можна і вишивати по паперовій схемі. Мені ці значки на даний момент зараз нагадують, я вишиваю набір від Лансвіт Дракошу. І оці всі значки, правда, там чорно-білі вони, тут кольорові. Вони там такі ж значки є. Вони мені дуже так схожі, ну не знаю, ну, в одній програмі, може, створювалися ці схеми. Не знаю. Так, і так, дивимося, переходимо до цього. Так, це у нас фетр для зворотньої сторони. Є ось такі дві голочки. Так, такі голочки, ну, хороші голочки, тоненькі. Не люблю такі товсті голки. Ось така заготовка дерев'яна. Так, дірочки такі, крупні дірочки. Я ще думаю з приводу того, чи мені її фарбувати, чи ні. Цю основу. Я от так дивлюсь, тут такі кольори світлі, ну, жовто-блакитні, бачите, жовто-блакитна палітра. Оксанка жовто-блакитній палітрі. І не знаю, чи мені її фарбувати, цю основу. В мене є така акрилова фарба золотистого кольору. Можливо, вона сюди підійде. Бо я так дивлюсь, дивлюсь, мені і подобається без фарбування. Тут так досить воно ніжненько виглядає, гарненько. Не вибивається, як то з основної палітри. Але і золотистий колір би сюди пофарбувати би теж підійшов би. Тут багато таких кольорів, оранжевих, я б навіть сказала. Не знаю, подумаю. Лаком я точно покрию цю заготовочку перед вишивкою. А от з приводу фарбування не знаю. Ну, от ви побачите в наступному включенні, коли я все-таки розпочну, чи я її фарбувала, чи ні. Камера розфокусувалась. Ось такий у нас органайзер. Паперовий органайзер. І ось такі ниточки. От мені подобається так скручені гарно. От можна побачити палітру. Ось така і ось. Ну, жовто-синя палітра. Оранжево-синя, оранжево-блакитна. Ну, гарні такі кольора. Гарні кольори, яскраві. Ось таких от тринадцять кольорів ниточок.
Так, ось так, от такий у мене набір ми подивилися. І сьогодні в мене, дайте згадати, яке в мене сьогодні число хоча б. дев'яте лютого в мене сьогодні. Якось знайшовся час сьогодні зробити це, це вступне відео. А вже розпочну я п'ятнадцятого лютого. Ну, до п'ятнадцятого лютого я підготую цю заготовку, полакую відповідно і, можливо, пофарбую, а потім полакую. Ось так, щоб вона встигла висохнути. Все, до зустрічі з вами в наступному кадрі з моїми вишитими хрестиками. Так, вітаю вас знову на своєму каналі. Ви подивилися таке невеличке слайд-шоу, я б сказала, де бачили, як у мене відшивалася ця пташечка. Ну, тепер давайте я вам це все розповім, як в мене це відбувалося. Ви результат вже можете бачити. Вона в мене завершилася. Вишивала я її по сазі. Паперову схему я не чіпала, вона у мене чистенька, гарненька, лежить, є. Сага говорить, що тут у нас всього тисяча дев'ятсот двадцять хрестиків. І я вам говорила, що тут тринадцять кольорів ниток і плюс два бленди. Не знаю, як я дивилась, куди я подивилася, я зразу не розібралась, тут всього один бленд. Такий цікавий бленд. Давайте я вам його покажу. Ось він, можете бачити, бачите, така світло-жовта ниточка і така, вона не коричнева, а з таким, бачите, малиновим відтінком, я б сказала, ця нитка така малинова, приглушений малиновий колір. Ось такий бленд цікавий з ниточок. Можливо, давайте я вам покажу ці нитки тут, на органайзер. Ось оцей перший і другий номер. Ось такий бленд був один з таких ниточок. Як я вам говорила, розпочала я цю роботу п'ятнадцятого лютого, так як планувала, так і розпочала, завершила двадцять першого березня.
Це невеличка роботка, і... але в мене на неї в цьому проміжку часу пішло шість днів. Розмір її я поміряла, вона дванадцять з половиною, так, і тут в нас висоту десять сантиметрів. Така. Я б не сказала, що маленька, бачите, так, на мою долоньку так досить така. Ну, гарна пташечка, мені дуже подобається результат, така гарна, гарна, гарна пташечка. Вийшла. В процесі відшиву, що я вам хотіла розповісти. Вишивати на дереві ниточками мені дуже сподобалось. Такі хрестики гарні, давайте я вам покажу ближче. Ну, бачите, хрестики всі просто ідеальні. Хрестики, в мене таких хрестиків ніде немає. Так, вибачайте, якщо там буде трохи на фоні півні співати. Що ж то тут як тут в селі, як один десь заспіває, то пішли <laughs> відголоски там, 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 там. І починають, переспівують, починають один одного, якось так. Хрестики на дереві виходять просто ідеальними. І з-за цього мені ну, дуже сподобалось вишивати нитками по дереву. У мене як такого досвіду вишивки нитками по дереві не було. Ну, майже, можна сказати, майже не було. Я вишивала таку маленьку заготівку від чарівної країни. І там буквально, можливо, хрестиків з двадцять було вишивки нитками. Оце все, що я вишила ниточками по дереву. Тут вже більше значно. І мені сподобалось, бо хрестики тут просто неймовірні виходять. Але є один нюанс. Давайте подивимося залишки і розповім про нюанс. Ось такі залишки ниток. Тут ниток, бачите, досить багато залишилось. Ну, я не знаю, чи вистачить ще на один відшив. Якщо вишивати нитками по тканині, то можна вишити ще одну таку пташечку. На дереві не вистачить. Бо розхід ниток на дерево набагато більший, ніж на тканину, тому що тут ще така товщина йде з цього дерева, що забирає таку велику кількість ниточки, більше, ніж, мабуть, на сам хрестик йде. І із-за того, що це дерево, закоротка нарізка в фрузелка. Дуже часто потрібно було кріпитися.
Ну, ось, закріплювати цю нитку. А щоб закріплювати нитку на дереві, це теж такий певний нюанс. Я маю на увазі в кінці, бо в основному на початку, коли вишиваєш, тут береш повну ниточку, якби цю ниточку і петельку закріплюєшся. А от в кінці, щоб закріпити цю ниточку, протягнути під тими хрестиками, потрібно мені було б брати пасатижі і цю голку пропихати і витягувати пасатижами, бо так її протягнути було досить важко. Ну, ви зараз тут нічого не побачите. Десь мене клей ляпнув. Бачите, я вже заклеїла фетром, фетр йшов в наборі. І отаку ниточку я підібрала і сюди прив'язала, відрізала. Ось. І тому було важко це робити. Це такий єдиний нюанс, який на дереві, як на мене, важкувато робити, це закріплювати нитку в кінці особливо. А як бленд, то потрібно було і на початку закріплювати її ось так, брати ці пасатижі і витягувати ту голку, бо це ж, ну, важко. Я трохи пальці поколола. Так, з приводу голок ще що скажу. Ось це голочки з набора. Я спочатку вишивала своїми голками, і мені було важко. Потім я взяла ці голочки, йдуть в наборі. І я вам скажу, вони мені дуже сподобались. Їми вишивати на дереві, ці хрестики робити, ну, досить добре. Ось. Єдине, що це в кінці закріплювати ниточку. А хрестики вишивати деревом, по дереві, точніше, цими голками, мені сподобалось. Не знаю, що це за голочки йдуть в них в наборі, але вони дуже класні для дерева. Ось, оце вони мені сподобалися. Так, а для бекстіча то ці голки не підходять. Я пробувала спочатку вишивати бекстіч цими голками, але ні. Я взяла свою тоненьку голочку і вишивала бек їми. Ось. Тоді в мене бекстіч краще пішов, швидше, можна сказати. Тут його не так і багато, але це і фігурка невеличка. З приводу бекстічу. Я вам тут ставлю фото, як ця пташечка виглядала без бекстіча. І ось так вона виглядає з їм. Знаєте, <laughs> тут бекстіч відіграє таку роль, я б навіть порівняла його із собою. Наприклад, я без макіяжа і з макіяжем. Тут бекстіч якби робить образ яскравіше. Ось. Як, наприклад, я без макіяжа, знаєте, так звичайно, такі приглушені тона, нічого такого яскравого. А робиш макіяж, і все, одягаєш гарно платтячку, суконку і, і, і королева. Так само і тут. Пташечка без бека виглядала так, такими приглушеними, спокійними кольорами, а з бекстічем стала така яскрава. Так, кольори, мабуть, ці всі різні виділилися. Якось так. Як дівчина без макіяжу і з макіяжем. Щось отакі, таку роль тут відіграв для мене бекстіч. Таке порівняння для себе я зробила. Хочу зробити таке трошки включення, врізання в відео. Я заготовку перед вишивкою покрила все-таки лаком. Вона, бачите, поблискує. Там не було нічого видно. Ось такий блиск. Вона покрита лаком. Фарбою не фарбувала, так як подумала, вона досить так, ця заготовочка, саме дерево підходить під кольори цих ниточок, які йдуть по краю. Бачите? Досить гарно так поєднується. А лак так поблискує. Вона в мене покрита лаком. З однієї, з другої сторони. З другої сторони ви нічого не побачите, а тут ось такий гарний блиск по краю ми бачимо. Ось вона в мене полакована. Давайте порівняємо результат з тим, що в мене вийшло, і з тим, що надає виробник. Ось, це в нас прев'ю таке, і ось такий мій результат. Ну, як на мене, прев'ю трохи затемнене. Кольори на прев'ю такі темніші. В мене більш такі світліші, яскравіші. Ну, мабуть, як фотографія не передає те все. Якась затемнена вона трохи. Ось. Така гарна пташка. Оксанка така гарненька в мене вийшла. Там трохи вітер шумить, дощ іде за вікном. Яка погода сьогодні не дуже. У мене сьогодні двадцять п'яте березня, хоч і завершила двадцять першого, але от знімаю сьогодні. Не було якось часу. Ну все, на цьому я, мабуть, завершую це відео. Дякую вам всім за увагу. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемося з вами в наступних відео.